Надіюсь, мене тут десь видно закупи на тисячу сто злотих. В итоге, що в нас тут получилось сьогодні? Зараз буде така маленька, ну дуже дорога розпаковочка. Це скільки в гривнях буде? Тисяч, не знаю, тринадцять, чотирнадцять гривень. Короче, дивимося. Ну, це я потратив за сьогоднішній день тисячу сто злотих. Подивимося, що я купив. В итоге дивимося нашу розпаковочку, що в нас тут получилося. Це закупи. Ну, я ск- це так, це на місяць. Понятно, щось будемо докупляти, но основне тут в цій розпаковці буде. Давайте продовжимо. Сковородочка п'ятдесят злотих, кстати. Ну, це єдине, що я запомню, скільки стоїть. Тут три тонни макарон. Понятно. Сразу будем отставлять, правильно? Ой, блин. Короче, чтоб салаты не делать, я люблю закаточку. Да, Паша любить огірочки і отакий салатик. Воно сьогодні було по акції, поэтому накупляв сьогодні прям такими блоками. Короче, такий салатик і такі огірочки. Дуже Пашенька любить. Вместо салатів, бо зараз зима, салати, естественно, дорого. Там щось по чотири, по чотири злотих і пару грош. Отставляємо сразу і бить колотить. Наверно, ви всі поймете, які люблю я крупи. Потому що не мало, не багато, но макарон тут все-таки дуже багато. Я вирішив зараз виложу всі макарони, щоб ви побачили скільки, правильно? В общем, ось ось скільки у нас макарон получилося. Трошечки до цього ми ще додали риса, три пачечки. Ось якась кашка, ну у нас просто ще така є, поэтому їх тут менше. Гречки у нас ще там теж тона, ну, з предыдущих закупів осталося. Я накуплявся так побольше. Нічого страшного, я люблю макарошки, поэтому сколько макарон. Тепер под- переходимо более до інтересного, наверное, плюс-мінус два чая. Такі губки ось у нас теж получается, така зеленушка у нас получается ось. Дальше дивимося, наш чайок зелененький такий теж получается. Потім у нас що получается? Ківі, небагато, трохи. Ну це раз в недільку там хватить, будемо купляти. Морква, яблучки, теж це все у нас получается. Пакет нам не надо. О, і ще один пакет. Дивимося, що у нас тут. Понятне дело, капустинка. Не знаю зачем. Хлібушок, одна булочка. Оце таки перед тренировочкою буду пити. Що це у нас таке? Якась маслянка. Лук, цибуля, хто як називає. Це в нас бурячок. Потім трошки масла. Вредне масло, осуждаю. Потім у нас трошки ось м'яса. Ось такого м'яска у нас. Кофе, баночка майонеза, но я майонез не їм. Ну, якби не хотілося б, поняли. Приготовлять, звісно, прийдеться їсти. Трошки масла в нас сливочного. Потім, що у нас тут накуплялося ще? Кетчуп. Кетчуп. Потім отака приправа. Отака приправа, типа мівінка. Ну, вона, звісно, далеко не мівінка. Приправа таку обожнюю я. Мівіна називається. В общем, і що це у нас за херня?
Що це таке? Горошок. І горошок. Опять рис забув. Це вже другий, то я не достав той же самий, що предыдущий. Трошки яїць. Люблю яєчка дуже сильно. Ой-ой, і дивимося, що в нас в цьому пакеті. В цьому пакеті у нас дві пачечки кабаносів. Ну, вони були по акції. Я дуже сильно люблю кабаносики. Потім два суперклея. Потім ось о, щось на холодець, якась рулька, що це таке? М'ясо. Конечно, отут пакет реально дорогий. Тільки цей пакет на триста злотих тут получився. Ось що, м- а, ну у нас тут курочка. Насколько ж получилось у нас? один, дванадцять злотих за кілограм, но вона була щось там по акції чи що. двадцять п'ять злотих ми за це заплатили, за цю курочку. Потім, що у нас тут? А? Що це за херня? Крилушки. Це крилушки. Це бодрейші крилушки. Купили трошки крилушок. О, курва. Ну, як трошки. шість кілограм крилушок купили, будемо питатися одними крилушками. Три пачки солі. Ну, це понятно, це з запасом. Соль, там некоторые элементы, це з запасом. Но, тем не менее. О, курча! О, курва! Е, що це у нас таке? М'ясо ляшка. Блять, воно потекло. Ку- Бля. А це у нас що? Кусок м'яса ще дополнительный. Воно вже все потекло. Блять, новий костюм замазав. Ёлки-моталки, що мені мама скаже. Це що, все? Ну і саме головне, що я хотів сказати, це то, що в цю стоимость я ще посчитав, то, що я заправив машину на триста злотих. Ну, короче, в общем, це ж можна мінусувати, хоп, адмінісуйте, насколько получилось еды, правильно? Правильно. Но, в общем, за сьогодні я потратив тисячу сто злотих. В гривнях це дуже багато, та й в злотих це немало, це бюджет Молдавії, я вообще в шокі. І за квартиру ще мені заплатити три тисячі. І це я закупився, це ж так, чисто типа база, но докуплять ще в течение месяца, правильно? Що же, конечно же, будем. Поэтому, типа, чи, до, чи дешево, чи дорого жить в Польщі, я все-таки думаю, дорого жить в Польщі, тому що, ну, накупляв це, да, на сім'ю, заправив машину на триста злотих, і це бак газа і бак бензина. Якось так, братва. Як ви думаєте, багато це или мало? За протеїн. Я ще пачку протеїну купив. Це теж немаловажно, тому що вона стоїть сімдесят, там щось около вісімдесяти злотих.